Спільними зусиллями міської влади, спонсорів, благодійників чотирнадцятого жовтня в Коростені був відкритий сучасний центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Джерело надії». Цього дня по вулиці Крупської, сім було незвично людно. Директор центру Євгенія Новицька привітала присутніх та подякувала усім, хто вніс часточку у відкриття такої необхідної установи для нашого міста.
Цього б центра ніколи б не було, коли б міська влада з повною відповідальністю не віднеслася до проблем сімей, які виховують особливих діток, і що їм потрібна наша повсякденна, дуже велика увага, наше тепло наших сердець, наша доброта. І ось буквально за неповних півроку ми маємо таке красиве приміщення, з яким ви сьогодні ознайомитеся всередині. Ми маємо майданчик, на якому наші дітки зможуть, будуть мати змогу гратися, проводити заняття.
Міський голова Володимир Москаленко особисто вручив подяки тим людям, без яких не було б можливим сьогодні відкриття такого сучасного центру. Адже в нашому місті проживає значна кількість дітей-інвалідів, яким просто необхідна допомога цієї спеціалізованої установи.
З Божою допомогою, загальними зусиллями, з підтримкою небайдужих людей ми сьогодні відкриваємо оновлений центр «Джерело надії», реабілітаційний центр. Ця уже, скажімо так, друга спроба, на мою думку, дуже нам вдається. Ми п'ять років тому назад за рахунок своїх коштів змогли відкрити, працював цей центр, але знову-таки скрута фінансова, економічна не дозволило, що він працював. І з минулого року за підтримки держави виділені кошти з боку держави на його утримання. Ну і зрозуміло, що міська влада, як завжди, стоїть в основі цього, тому що, на жаль, сьогодні в нашому місті більше трьохсот дітей, які мають вади, які мають інвалідність, якими треба займатися більше, чим чимсь іншим чи іншими дітьми, тому що така доля склалася. Тому всі небайдужі люди відгукнулися і працювали. Я щиро вдячний всім, хто приклав і матеріальне, і моральне, і взагалі духовні сили, щоб цей центр запрацював.
Нарешті настав момент перерізання червоної стрічки. В урочистій обстановці центр широко відкрив свої двері для усіх присутніх. Благословив та освятив нове приміщення митрополит Овруцький і Коростенський Віссаріон. Просторі та яскраві кімнати, спеціалізоване обладнання, меблі – все підлаштовано під роботу з дітьми-інвалідами. Як і було заплановано, установа надаватиме безкоштовно різнобічні послуги для особливих маленьких коростенців, які мають серйозні проблеми зі здоров'ям.
Був відпрацьований момент із дитячим майданчиком, який знаходиться на вулиці. Вихованці центру в погожі дні матимуть можливість з користю проводити час і на дворі. Ми сподіваємося, що Центр соціальної реабілітації для дітей-інвалідів «Джерело надії» допоможе багатьом родинам та поставить на ноги не одного малюка.